Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Українським військам вдалося прорвати передові позиції окупантів південніше Роботиного, і зараз тривають бої в районі населеного пункту Вербове.
Надо сохранять трезвомыслие и адекватность. Ситуация максимально серьезная.
Як підкріплення росіяни із Лиманського напрямку перекинули сімдесят шосту дивізію В Д В, що означає повне виснаження інших оперативних резервів окупаційних військ. Однак розвинути успіх в оперативний, вийти до берега моря, відрізавши одне від одного російські угрупування в Запорізькій та Херсонській областях, буде надзвичайно важким завданням для Збройних сил України. Розвідка відзначає дуже гарну роботу української артилерії. Особливо результативним було полювання на російський Р Л С контрбатарейної боротьби. Завдяки цьому російську артилерію було відкинуто далі від лінії фронту, і вона зараз надзвичайно погано підтримує свої війська на передньому краї. А рашисти, як відомо, без артилерії та боєприпасів воювати не вміють.
Ну, в принципі, ми бачимо, що ситуація у нас не змінна, десь ми потрохи просуваємо, десь противник нас стримує. І зараз основне те, що ми потихеньку виходимо на цю першу лінію оборони, це лінія Суровікіна, вона так називається, да? Багато хто говорив, що вже е, пройшли, е, пройшли першу лінію і там йдемо на другу, але маємо розуміти з військової точки зору, що в першу чергу В першу чергу це якраз там, де ми проходили, це була така, де були підрозділи охорони противника, там також було заміновано, були сильні інженерні укріплення, але зараз якраз після того, як ми взяли Роботіно, вийшли на висоту, далі вже будемо близько, вже ближче підходити це до саме першої лінії оборони, і, скажімо, і, мабуть, це одна із найукріпленіших взагалі ділянок місцевості, я не знаю, мабуть, за всю історію війн, тому що, ну, дійсно сильно укріплена і в інженерному плані, і е, військ, тому нас е, чекають, е, скажімо так, е, важкі випробування.
Романе, власне, прорвавши цю лінію оборони, зараз бійці працюють над тим, щоб розширити проломи в лінії, щоб там могли е, пройти бронетехніка, велика техніка, усе те, що нам надав Захід за останній час, і, відповідно, в такий спосіб уже рухатися до Маріуполя, Бердянська, Мелітополя, е, в ті напрямки, про які зараз говоримо. Але розуміємо, що прорвавши основну лінію оборони, далі не є вільне, безпечне поле і з відкритими руками точно не чекають там окупанти. Наступні можливі лінії оборони, якісь оборонні споруди, мінні поля чи ще щось, в чому вони полягають і наскільки вони щільні?
Ну, за нашими даними, глибина оборони десь приблизно двадцять кілометрів, і це три лінії оборони таких е, серйозних, там, починаючи від тієї першої. Просто хто де як рахує. Взагалі, з військової точки зору, основна лінія, це вона зараз тільки почнеться. Звичайно, там хтось каже, що перша це теж була лінія оборони, це такі підрозділи охорони. Якщо ми беремо статут і беремо правила військові, то кожну лінію оборони е, охороняють підрозділи, які знаходяться попереду, охороняють також інженерними е, різними засобами. І також і інші лінії, йде, наприклад, перша лінія оборони, перед нею стоять інженерні загородження, потім там протитанкові рви, і далі у нас вже окопи, там основні глибиною там до декількох кілометрів лінія окопів. Потім, коли закінчиться перша лінія, якщо її прорвати або вийти там на її рубежі, далі йде те ж саме, наприклад, лінія е- мінних полів, але за нашими даними вона не така щільна і там не така е- замінована, але теж є і далі ті самі окопи. І так, е- за нашими даними, до двадцяти кілометрів. Тобто дуже досить серйозно ворог підготувався за цей час. Е- поки ми готували до контрнаступу, противник, розуміючи, що це для нас е- стратегічний напрямок, теж підготувався до оборони, бо для нього це теж стратегічний напрямок. Якщо він його втратить, то ну, по факту він буде в такому положенні, коли програш війні – це тільки буде питанням часу.
А оці міста на узбережжі, ми знаємо, що навколо Маріуполя вже давніше почали зводити різні оборонні споруди, тобто е, готуються так зустрічати українських бійців. Е, Бердянськ, Маріуполь, інші міста на узбережжі. Що там?
Ну, ми бачили також, дійсно, Маріуполь вони також роблять як такою крепостю. Мелітополь є, за нашими даними, вони також. Але я скажу, що коли ми прорвемо оборону, підемо на Токмак, там, да, також вже є сильні лінії оборони у противника, але я скажу, що якщо ми прорвемо ці лінії, далі вже йти, ми пошкодимо логістику і ми всі ці... Противник вже буде в великій, скажімо так, зоні досягаємості нашій, і тоді їм буде набагато складніше, навіть при наявності тих ліній оборони, набагато складніше буде тримати цю оборону. Тому основне це як мінімум зараз хоча б прорвати, дійти до Токмака і обрізати їм сили логістики, взагалі залізничні, зокрема, а далі вже має бути, скажімо так, простіше. Але дивіться, це ми кажемо на словах, але навіть подолати цю першу лінію оборони, це потрібно досить багато зусиль, і, і ми маємо це розуміти, що досить складно. Це може бути складніше, ніж всі ці зусилля, які ми витратили за два місяці, щоб дійти до роботі. Надзвичайно, на війні буває різне, але саме аналізуючи ці загородження, вони досить складні, і на них навіть тут, знаєте, не зусиль, тут ресурсів багато. Ми ж розуміємо, що подолання інженерних перешкод – це техніка, це техніка маскувальна, це техніка, яка допомагає переходити міні-поля, проти танкові рви, там різні ці зуби дракона, яких називають, ці надовбні, їх раніше називали. Тобто там дуже сильно воно все, скажімо, забезпечено в інженерному плані, і для цього потрібні певні ресурси, великі ресурси для того, щоб ці лінії е, переходити.
Пане полковнику, розуміємо, що ну не зовсім випадає коментувати вам начальника сусіднього відомства, зокрема Кирила Буданова. Ну, але він сьогодні зазначив, що безпілотники, за допомогою яких була атакована авіабаза Крісти у Пскові, була, були запущені з території Росії. Е, сподіваюсь, ви бачили ту інформацію. Буданов не уточнював е, специфіки цієї спецоперації. Наскільки це реалістично, от подібні речі реалізовувати? Це може бути одиничний, так би мовити, успіх, чи можна це вивести на рівень системності?
Я думаю, це не одинично. Ми вже показуємо останнім часом, що взагалі е, застосування нами безпілотних літальних апаратів як з нашої території, так і з території Російської Федерації, воно стає системним. Ми ж пам'ятаємо А п'ятдесят, російський літак на базі Іл сімдесят шість, який такий радар, який направляв російські ракети на об'єкти в Україні, який був в Білорусі пошкоджений. Він також був пошкоджений з території Білорусі, людина спеціально підняла дрон і пошкодила його. Тому ця тактика у нас відпрацьована, партизани працюють, агенти працюють, і це не одиничні случаї. І зараз і Головне управління розвідки, і Служба безпеки України активно працюють у цьому напрямку.